Доброго дня, шановне журі! Я Семеняко Софія, вихованка гуртка "Юний дослідник" комунального закладу Шосткинської міської ради Сумської області "ЕкоЦентр Сергія Корнієнка", учениця сьомого Б класу Шосткинської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один. Представляю вашій увазі свій раціональний проєкт «Вплив ефірного масла розмарину лікарського на фізіологічні процеси пам'яті» в номінації «Медицина та охорона здоров'я». На сьогоднішній день число дорослих, серед яких спостерігається порушення когнітивних процесів, суттєво збільшується. Але, на жаль, погана концентрація, низький рівень працездатності – проблема не лише дорослих, а й молодих людей та дітей. Недарма приходить на думку слова Сергія Леонідовича Рубінштейна: «Без пам'яті ми були б істотами миті. Наше минуле було мертве для майбутнього. Теперішнє в його перебігу безповоротно зникало в минулому, адже пам'ять є одним з основних психічно-пізнавальних процесів особистості людини». З цією метою до вашої уваги представляю немедикаментозну терапію, що є ефективним засобом для покращення когнітивних процесів та профілактики хвороби Альцгеймера. І на допомогу нам приходять лікарські рослини, які з основних джерел одержання лікувальних і профілактичних засобів. Ефірне масло розмарину впливає як стимулятор на нервову систему, покращує пам'ять, позитивно впливає на настрій, зменшується вираженість симптомів стресу та антиоксидантних властивостей. Окрім перерахованого, стимулює роботу імунної системи та нормалізує метаболізм. Працюючи над проєктом, мною була визначена гіпотеза дослідження, а саме, покращення пам'яті можна досягти при використанні ароматерапії з ефірною олією розмарину справжнього під час здобування освіти. Мета мого проєкту полягала у значенні механізму дії ефірного масла розмарину лікарського на фізіологічні процеси пам'яті. Для досягнення поставленої мети необхідно вирішити такі завдання: вивчити склад дію ефірного масла розмарину на організм, провести дослідження впливу розмарину на фізіологічні процеси пам'яті, зробити модель впливу ефірного масла розмарину на пам'ять, зробити рекомендації для використання ефірного масла розмарину на фізіологічні процеси пам'яті. Об'єктом дослідження слугували когнітивні процеси пам'яті людини. Предмет дослідження – процес впливу розмарину лікарського на когнітивні процеси. Людство двадцять першого століття кожного дня дізнається багато нової та різноманітної інформації, яку іноді складно запам'ятати для подальшого використання.
У цих процесах запам'ятовування бере участь пам'ять, що є не тільки сховищем для корисної інформації, але й ключем, що допомагає досягти успіху в освітній діяльності. На сьогоднішній час є безліч дорогих методів для покращення когнітивних процесів, але не завжди ціна може збігатися з якістю продукції. Наведена методика є унікальною, перевіреним способом для підвищення показників пам'яті, що не потребує особливих матеріальних витрат та спеціального обладнання. Саме тому дослідження впливу ефірного масла розмарину на фізіологічні процеси пам'яті є актуальним. Під час роботи над проєктом використовується сукупність теоретичних, емпіричних та методів обробки даних. Під час дослідження мною було використано такі методи, як піктограма та пам'ять на числа, що спрямовані на перевірку фізіологічних процесів пам'яті. Науково доведено, що зранку інформація запам'ятовується в декілька разів швидше, тож для проведення експерименту було обрано саме цей період доби. Дослідження проводилось на протязі одного місяця в екоцентрі Сергія Корнієнка з Сумської області. В наведеному винахідницькому проєкті представлені результати впливу ефірного масла розмарину лікарського на короткочасну зорову та образну пам'ять. До експерименту було залучено дев'яносто сім здобувачів освіти старшого та середнього шкільного віку нашого закладу, п'ятдесят чотири особини жіночого і сорок три чоловічої статі, жителя міста Шостки Сумської області, віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Експеримент складався з двох частин. Спочатку дослідження проводилось без ефірного масла, в зручних для здобувачів освіти умовах. Друга частина дослідження проводилась з використанням ефірного масла розмарину. В результаті дослідження впливу ефірного масла розмарину лікарського на фізіологічні процеси пам'яті можемо зробити висновок, що в результаті дії ефірного масла розмарину було виявлено збільшення показників короткочасної зорової та образної видів пам'яті. Результати дослідження показали, що здобувачі освіти мають добре розвинені когнітивні процеси, а також більш розвинену короткочасну зорову, порівнюючи з образною пам'яттю. Новизна результатів полягає у застосуванні унікального методу покращення фізіологічних процесів пам'яті для вихованців екоцентра Сергія Корнієнка під час здобуття освіти. Практичне значення отриманих результатів полягає у застосуванні експериментально перевіреного методу з метою підвищення рівня запам'ятовування, концентрації та уваги.
Мозок може бути захищений багатьма активними молекулами рослини від збитків, заподіяних вільними радикалами. Можливі шляхи дії включання зменшення окисного стресу та гальмування апоптозу, що призводить до захисту серотонінергічних нейронів та зменшення тривоги. Крім антиоксидантних властивостей, розмарин має значну протипока- протипоказну дію. Таким чином, рослина сприяє зниженню рівня медіатора запалення, контролю денатурації білка та зменшенню дофамінергічних та серотонінергічних пошкоджень нейронів.